Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов цікавий лист, і я з величезним задоволенням вам його зараз зачитаю. Отож, приємного вам усім прослуховування. Вже біля трьох років пройшло з тих пір. Вже майже три роки ми розлучені з Олегом. В нас є дитина, донечка Юля, якій зараз чотири з половиною рочки. Хоча ми й розлучилися, та все майно було чоловіка, він вчинив дуже благородно, купив нам однокімнатну квартиру та платить дуже хороші аліменти – дванадцять тисяч гривень. В нього дуже хороша та престижна робота, тому він може собі це дозволити. Правда, Олег просить звіт, куди і на що я витратила гроші, але не без фанатизму, тобто чеки та квитанції він не вимагає. Просто цікавиться, як його донька та чи отримує все необхідне та навіть більше. Я ж після розлучення почала працювати, але це робота на півставки. Тому я встигаю забирати доньку з садочку та водити на різні гуртки. Але через те, що робота на півставки, відповідно й зарплата нижча – всього шість тисяч. Крім цього, Олег завжди висилає біля двадцяти тисяч гривень, щоб я змогла звозити Юлечку на море влітку або ще кудись. Щотижня він проводить час з донькою. Ні, не забирає її в свій будинок, а забирає її в дитячий розважальний центр. Кафе, в парк, ну, вже на вибір Юлі. Я дуже рада, що Олег залишив мене, не залишивши дитину, та продовжує піклуватись та любити її. Але нещодавно мій колишній чоловік одружився вдруге, та зараз його дружина вагітна. І позволила вона мені з такою заявою. Скоро Олег перестане платити такі хороші аліменти, бо ж я чекаю від нього дитину. Так що готуйся забути про безхмарне життя, дорогенька. Я тобі це точно забезпечу. Такі заяви мені не сподобались, щоб я розуміла, якби чоловік подзвонив чи прийшов та розповів, що в нього не буде тепер такої можливості і так далі. Але те, що зробила його дружина, це дуже нахабно. Сміятись мені в лице, бо нібито дитина залишиться без грошей? Я знаю Олега, він завжди і всюди приймає рішення сам і ніхто не може ним керувати. Але все-таки я переживала. Якщо ж він справді перестане платити аліменти, я не зможу продовжувати водити Юлю на гуртки, які вона просто обожнює, і гроші, які я заробляю, буде вистачати лише на оплату комунальних та їжу, ну і на одяг, який не який. Щоб дізнатись точно, я зателефонувала колишньому чоловіку та розповіла про витівку його нової дружини. Він сильно обурився, бо ж як так? Ніхто не може ним керувати, і він сам вирішить, що буде робити з грошима. Але чи буде, чи не буде зменшувати або взагалі відміняти плату аліментів, не сказав. Я дуже переживаю на цей рахунок і не знаю, що робити, але все-таки, надіюсь, Олег не забуде, що він як-ніяк батько Юлі і має перед нею свої обов'язки, незважаючи на примхи нової дружини. Любі друзі, а що б ви зробили на місці нашої героїні? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях та ставте нам лайки на наші відео, щоб ми знали, які історії вам до вподоби найбільше.